Що для вас незалежність?
Е, Незалежність — це коли ти можеш робити те, що ти хочеш, те, що тобі подобається, е, жити вільно.
Незалежність, ну, це займатися улюбленою справою, рухатися, жити вільно, не думати про що буде завтра. Жити.
Незалежність — це вільні люди в нашій країні, в своїй країні, які мають свою думку, які можуть відстоювати свою думку, також щоб підтримувала влада цих людей і взагалі, щоб були правильні вибори, люди могли голосувати за кого хочуть.
Зараз, я думаю, що ми особливо чітко це відчуваємо, тому що ми зараз у стані війни. Навіть хто був не великим патріотом України, то, на жаль, після двадцять четвертого лютого вже всі стали патріотами України і готові багато чим жертвувати, багато про що дивляться з іншої точки зору, цінують свою країну, розуміють все, що відбувається, турбуються і сподіваються на швидку перемогу.
Возможность самостоятельного принятия решения насчет своей жизни. То есть как жить, где жить, с кем жить, прислушиваться к себе, реализовывать свое «я», свои возможности, без оглядки там, ну, на чье-то мнение, ну, <laughs> в пределах разумного, конечно.
Незалежність – це найголовніше, що має бути в будь-якої території, яка визнає себе окремою.
Це щоб тебе ніхто не, ну, щоб не приходили на твою землю, не обкрадали, щоб був мир, щоб ніхто не, в кого не вбивав.
Не залежати ні від кого, так? Самостійна Україна.
Это когда я имею свободу выбора, свободу слова, и когда в мой дом никто без моего спроса не ломится, вы понимаете?
Ну, независимость – это Богом данное право для любого народа. Но сейчас в наши дни то, что происходит, конечно, я активно противостою тому, что делает Россия. Я сам чеченец, и наш народ с этой царской империей российской, русизм, как его Джохар Дудаев назвал, ну, они не успокоятся, пока не, мы не разрушим всем миром это зло под названием Россия.
Вільні в думці, вільні в діях. Ну, на жаль, ця війна все нам перекреслила сьогоднішній день. А так, надія, що буде все прекрасно. Настане мир і буде прекрасно для наших дітей, для наших внуків. Ми надіємося на це.
Як ви вважаєте, яка ціна незалежності?
Дуже велика ціна. Просто гибнуть люди. А це саме цінне, що в нас є.
Ой, ну сейчас это большая цена, конечно, цена жизни нашей. Вообще хотелось бы, чтобы незалежность это было достоянием всего мира. То есть демократия, любовь, понимаете, какие-то дружеские, вот, э, співпраця якась людей. Ну, чтобы это основывалось вот на человеческих таких основах, а не так, как вот сейчас. Чем побольше. И не знаю, что с ним делать, но загребти чем побольше. И любой ценой. Вот так, как Россия сейчас поступает по отношению к многим странам.
Ну, ціна велика, може бути і людські жертви, і втрати, аби була незалежність.
Це, мабуть, питання до наших військових. Вони жертвують своїм життям. З нашого боку ми працюємо, навчаємо дітей, донатимо. У нас в ен ен і іноземної філології проводився вчора ярмарок смаколиків, вдячність та перемога. Тобто кошти теж перераховують на допомогу Збройним силам нашої країни. І кожен робить все, що він може.
В нашей стране высокая. Цена, к сожалению, высокая. Возможно, за свою независимость действительно приходится бороться больше, чем, чем за возможность ничего не решать и плыть по течению.
Ціна незалежності, наскільки ми бачимо з історії нашої країни, історії наш, інших країн, вона дуже велика. І вона фактично всюди залита кров'ю. Тому незалежність виборюється дуже складно, але тим не менше вона того варта.
Ціни немає незалежності.
Да, скоріш всього, що так.
Ну, висока, я вважаю, висока, тому що не завжди всім подобається, як ти живеш. І за оцю незалежність, тобто за бажання твоє жити так, як тобі подобається, потрібно все ж таки відстоювати у інших людей право.
А сейчас то, что здесь происходит, у меня как будто дежавю. Я сам прошел через это все. Эти подвалы, бомбоубежища, эти убитые дети, изнасилованные женщины, дети, старики, которые караванами шли по дороге, мирно якобы коридор давали, но при этом прилетали вертолеты, самолеты, бомбили. Я с этим живу и стараюсь призывать всех, чтобы проснулись.
<laughs> Підожди, не на... Це дуже серйозне питання, насправді. Незалежність. Е, ну, це точно не людські житті. Ну, не людське життя — це не ціна. Це точно. Людське життя — це понад усе. Це вище. А ціна... То кожен должен займатися своєю справою, все. Мінімальна ціна.
Ой, дуже велика. На жаль, на жаль, дуже велика ціна.
Я підтримую Зеленського. Я вважаю, якби не, не Зеленський, можливо, ми взагалі були вже давно під Росією.
Конечно, поддерживаю. Находясь в таких условиях и в такой обстановке, вот как сейчас, он просто молодец. Он держит и собирает духом всю нацию.
Він така ж сама людина, як і ми всі. Він так само робить помилки і так само робить якісь вірні кроки. Е, чи підтримую, чи ні, це теж якби моє там особисте. Я теж можу в чомусь помилятися, бо сьогодні пропаганда діє дуже сильно, і я навіть не можу до кінця на сто відсотків бути свідомий, чи в моїй голові саме мої думки.
Він особистість, яка змогла об'єднати країну. Йому дуже важко, всі це розуміють. І теж запитували студентів, кажуть, так, ми за Зеленського, тому що він робить все від нього залежне на межі можливого двадцять чотири години на добу.
Умовно.
Президента підтримую, кого ж іще підтримувати?
С каждым, с кем я разговариваю, я говорю, это слава Богу, это Аллах подарок сделал, что Зеленский был президентом на момент этой войны. Честь ему и хвала, слава Богу, дай Бог ему сил и всей команде, которая сейчас.
В даний час, так. Да. В даний час він виконує ті функції, які належать президенту.
Сам перший факт, просто коли це все сталося, він не втік і він не поїхав в іншу країну, не то, не те, що місто, просто в іншу країну не поїхав і з неї не кричав, що я президент України, будучи в іншій країні.
Звичайно, тому що йому, як ніколи, в таких о, умовах треба підтримка. Він керує всією країною, він керує таким величезним народом, таким величезним військом. І скільки вже місяців війни пройшло, і ми не здаємося, ми боремось далі, і все завдяки нашому президенту. І як би там не було, ми всі ці осудження, все це маємо покласти десь туди на закінчення. Коли це все завершиться, тоді ми вже можемо е, виказати якесь своє незадоволення тим, що було. А зараз ми як ніколи маємо його підтримувати. Йому це необхідно.
Я просто не в курсе, яка там. Ну, у меня такое просто впечатление, вот, эм, что там все вот как когда-то было при Советском Союзе. Все в закрытой информации. И, как говорится, руководит этим всем один человек.
Ну, я не був в Білорусі, я не можу, я не знаю, як там люди живуть. Можливо, вони теж так живуть, як і ми. Я не, я не можу, типу, говорити. Можливо, нам нав'язують наші пропагандисти, що вони там дуже погано живуть. А вони себе там нормально відчувають. Ну, типу, їхній президент теж там їм розказує п'яте-десяте, а вони на нього не звертають уваги. Тобто там є люди, тут є люди, тут є пропагандисти, там є пропагандисти. Все.
Ну ні, не знаю навіть, як відповісти, просто ні.
Я детально не знаю, як, яка, е, я тільки знаю, що наша незалежність сто відсотків краще, ніж білоруська незалежність. От там є різні думки, по-моєму, зараз трішечки зміни в суспільстві, якщо я не помиляюся, відбуваються. Але сто відсотків українська незалежність є кращою.
Я не знаю, як для них звучить незалежність, бо, е, наскільки мені відомо, вони, ну, намагались скинути діючого керівника, але, ну, мабуть, ні, <laughs> не влаштовує наша незалежність навіть цією ціною.
Напевно, ні. Тому що Білорусь, вона все-таки як-не-як протягом довгого часу вона все ж підкорювалась Росії, і я вважаю, що все ж ми маємо бути самі по собі і самі з собою.
Ні.
Ні.
Так як кожна людина має право на свою власну думку, і люди повинні реагувати.
Це не по-правильному, да.
Ну, про яких білорусів сьогодні можна говорити? Ви ж розумієте. Сьогодні вони не існують, ні Росія, ні Білорусія для України – це вороги.
Ні, на сьогоднішній день там незалежності немає, і там нелегітимний президент, і там ні, ніхто не е, ту думку, яка у громадянина є, ніхто на неї не, ніякого влияння не має, нічого не слухається, всім там все зажато.
Ні. По-перше, я не хочу само- самопровозглашеного президента, тому що я не розумію, нащо тоді народ, нащо робити вибори, е, якщо президент може стати провозглашеним, тобто сам е, себе проголосити президентом. Я цього не розумію, е, тому ні, я б не хотіла. І мені дуже подобається Україна. Я не дивлячись, я чесно скажу, коли це тако трішки почалося, я виїхала, але я вернулася, тому що е, ну, скрізь добре. Але все-таки, типу, ти народився в Україні, і що б тут не було, ти хочеш сюди повертатися. І по статистиці я дивлюся, дуже багато українців повертаються. Не тільки ось в Житомир, в якому, здається, тихо, спокійно, ну, на перший погляд, а й в Київ, де найбільше бомблять, в Харків. Тобто багато повертаються, тому що все-таки е, це наша домівка.
Украинское солнце взошло и обогреет лучами свободы не только ту же саму Россию развалит, и там люди, которые были порабощены, будут свободны, и свою страну украинцы защитят. Ну, весь мир освободится от этого зла. И тем более я вам скажу, что Белоруссия находится точно в таком же положении, в котором когда-то находились все. Просто, ну, я имею право это судить. Поэтому слава Україні, хай живе Білорусь, слава Ічкерії.